Ну що, друзі, жарка видалась весна на огляди техніки різної. Я ж вам обіцяв зимою, що буде весело і цікаво. І коли я вам то говорив, я навіть собі близько не міг уявити, що стільки техніки приїде до нас на випробовування. А ми собі думали, що одних-двох переглянемо і на тім все завершиться, ті, які нам в першу чергу були цікаві. А вийшло так, що а, ми заповнили з вами цей вакуум, як на мою думку, в українському Ютубі про телескопічні навантажувачі і охопили практично всі. Охопили би більше, якби деякі компанії трошки швидше нам запропонували свої знаряддя, свої агрегати. Ну, сталося так, як сталося, коли вже Мерло і Масей Фергюсон пропонували свої апарати, фактично вже все було вирішено. І е, кликати їх просто заради того, щоб вони приїхали і стратили свої кошти на доставку даної техніки, е, ну, мені, скажімо так, совість не дозволила. А хоча, не знаю, може і варто було вже доповнити повністю цикл даних агрегатів, і була би в мене вже ціла збірка. Ну, сталося так, як сталося, інакше е, вже не буде. Е, епопея завершилась, вибір зроблений. І саме зараз сідаємо з вами, розбираємо, що, як і, і по чому. Що сподобалося в тих чи інших агрегатах, що не сподобалось в тих чи інших агрегатах, на яку техніку впав наш вибір, чому саме так сталося. В цьому всьому ми розберемося в сьогоднішньому відео, тому сідайте зручніше, беріть щось тепленьке посьорбати і ми розпочинаємо. Не забувайте про вподобайки, не забувайте про підписку на канал, тому що е, відосів ще в цьому <laughs> сезоні буде дуже і дуже багато. З нами буде дуже і дуже цікаво, тому залишайтеся з нами, друзі. Так, ну що, давайте по порядку. Розпочалося все е, з Claas Скорпіон. Десь я одним, скажімо так, словом обмовився, що ми шукаємо телескопічного навантажувача, і компанія LAN найшвидше відреагувала, прислала нам машину чотиритонну, яка відверто мені зразу з першого погляду сподобалась. Ми її оглянули, і зразу ж за Скорпіоном приїхав а, Крамер. Агросем також швиденько відреагував. Крамер просто бомбезна машина. Крамер всім нам дуже сильно сподобався. Повороткий, маневрений, з досить прекрасною гідравлікою, комфортний всередині в кабіні. Окреме, окремий лайк за світло на триста шістдесят градусів і камеру заднього вигляду. Це дуже сильно додає зручності.
П'ятитонна машина, це дуже додає нам, скажімо так, робо- швидкості роботи в плані ковша зернового. Це дуже нам додає маневреності в роботі з чотирма, наприклад, бегами селітри, які по тоні, і чотиритонні машини відверто їх важкувато підносять. Тому Крамер зразу ж захопив за собою лідерські такі позиції любимчика Богдана, і не тільки Богдана, також він мені сподобався. Плюс до того, це також машина з класовським, так, так би мовити, серцем, тому що дуже багато років Крамер виробляли свої агрегати для класа під назвою Клас Скорпіон. І саме під такою назвою дані машини м- зробили собі ім'я, принаймні в Україні точно, і я так думаю, що в Німеччині теж. Ну і окрім того, на інших ринках, ну я трошечки там вже не орієнтуюся, що як і до чого. Направду шикарна машина, направду крута машина. А все в ній сподобалось, окрім деяких таких ось, скажімо так, невеличких помарочок, про які я дещо згодом розкажу. Зразу ж після Крамера була мова про ще один Dieci, але щось воно там трошечки затягнулося, і після Крамера приїхали дві зразу манітухи. А, Маніту чим прикольні? Маніту прикольні тим, що вони а, тверді, як, а, як австрійські обценьки, як я люблю казати. Там фактично, а, з ким я не спілкувався, всі в один голос кажуть, що а, вони надвитривалі, надміцні, наднадійні. Що мені не сподобалось? Мені відверто не сподобався джойстик в Маніту, Богдану також. Він нам видався відверто незручним. Хоча е, манітушники, тобто люди, які працюють на Маніту, мені в коментарях говорили, що день-два привикаєш до того джойстика і більше нічого не хочеш. Ну я не знаю, ну ми не зрозуміли того, напевно, чи що. Е, знову ж таки, ще одним плюсом Маніту є надмалий радіус розвороту. Це зі всіх машин, які в нас були, вони розвертаються просто на місці. Що мене дуже сильно вразило, навіть восьмиметрова машина, тобто вона з довшою стрілою і довшою базою, е- розверталася, в принципі, на, на одному клаптику без проблем, і це відверто підкупляло. Ну, ще раз кажу, джойстик віддалив нас взагалі від цього вибору, тому що він нам видався незручним. Е, якщо він комусь зручний, я не маю нічого проти, просто говоримо про свої відчуття, не план... не претендуємо на істину в останній інстанції. Комусь воно може бути зручне, комусь воно може бути незручне, тому не, не беріть <laughs> близько до серця. Манітухи відверто хороші машини, надійні машини, а, но, ще раз кажу, по зручності нам вони не підійшли. А, після манітухи зразу приїхала до нас G C B.
Довго ми спілкувалися з представниками ем, цієї компанії, яку вони машину нам мають прислати. Вони хотіли нам прислати чотиритонну звиклу семиметрову машину. Ми ж, попробувавши Крамера, на відріз відказались від такої машини, тому що ми вже тоді зрозуміли, що нам потрібна п'ятитонна машина і ні в якому разі не чотириметрова. Е, не знаю до кінця, наскільки це було правильно. Можливо, варто було дивитися на чотиритонну машину. Е, но чи вона би нам зробила ті всі, скажімо так, роботи, які зробив нам Крамер на той час. Це велике питання, тому ми вибрали більшу машину, дорожчу машину. Хлопці нам її чемно привезли, дякуємо їм за розуміння. Ну, знову ж таки, мені таки здається, що правильно ми зробили. Хоча приїхала не п'ятитонна машина, а шеститонна машина. Приїхала найбільша машина, яку ми оглядали в нашій серії оглядів. В принципі, по габаритних характеристиках ми зрівнювались. Він щось на кілька сантиметрів ширший і на десять сантиметрів довший. І все, від Крамера. Но в плані повороткості, заїхавши в комору для відвантаження сої, ми зрозуміли, що JCB, ну, дещо неповороткий, такий, знаєте, як слон в посудній лавці. Так, він мега міцний, мега надійний, з величезними запасами потужності як по вазі, так і по мотору. JCB, наскільки я бачив і наскільки я пам'ятаю, має власні мости. Дуже продуктивна гідравліка, я б сказав, надпродуктивна, чуть-чуть зарізка вона була, як на мене. Знову ж таки, я думаю, що це все можна було усунути регулюваннями. Але все-таки от, от цей баланс між потужністю, запасом потужності і повороткістю, чи як би то правильно сказати, ніж, і між маневреністю, ну, JCB програвав Крамеру в плані маневреності, а кра... більше, ніж Крамер програвав по вантажопідйомності. Тому, знову ж таки, далі пішла мова в то, що Крамер в топі, Крамер така збалансована машина, комфорт з вантажопідємністю, все одне вкупі. Єдине, знову ж таки, що ми проговорювали з представниками як JCB, так і потім в подальшому Dieci, що PowerShift – це все ж таки надійність відносно безступеневої коробки передач. Я з цим дійсно погоджуся. Для важких робіт, для якихось там будматеріалів, ґрунту, піску чи щебеню, де потрібно там великі поштовхові зусилля, PowerShift буде відверто надійніший, ніж безступенева коробка. І тут треба дати від, від належне. Але знову ж таки, безступенева коробка – це є зручність, друзі. Зручність ходу, зручність роботи. І коли ти працюєш, наприклад, чи на навантаженні сівалок, чи на навантаженні зерном е, фур, е, тобі не потрібно настільки важкої, це не настільки важкі роботи для трансмісії, але тобі тут потрібен комфорт. Тому що якщо, наприклад, бували такі дні, що Бодя за день грузив і двадцять фур зерна, це, повірте мені, відверто за, замучує. І такі фішки, як безступенева коробка, такі фішки, як пам'ять ковша, яку обіцяла нам компанія Агросем під'єднати в доповнення до цієї комплектації, яка була, і в Скорпіоні воно було вроді би в базі, що не пам'ятаю вже добре. А такі речі, ну, дуже сильно спрощують роботу оператора, ну і в даному випадку дуже сильно підкупляють. А враховуючи той момент, що в нас вже є в господарстві Dieci на PowerShift, і ми його не збираємось продавати, не настільки важливо нам видалась ця PowerShift коробка, тому що коли нам буде потрібно, наприклад, нагрузити щебеню чи десь поборсатись в землі, в нас є Dieci, який на PowerShift, який, якого, відверто скажемо, не шкода, тому що він вже старий, скажімо так, а новий апарат міг би працювати з комфортом на навантаженні сівалок, з фур і всяких таких, ну, відносно нескладних робіт для трансмісії. Тому питання, чи то має бути PowerShift, чи то має бути безступенева коробка передач, в принципі, закрилося. І наступним приїхав до нас Dieci. Якщо бути більш точнішим, приїхало їх два. Тому що приїхав спочатку один Dieci, який, ну, скажімо так, відверто був не в топовій комплектації. Це був фактично той самий Dieci, який в нас був. А ми хотіли все-таки, щоб вже була, скажімо так, стабілізація стріли демпферна, щоб був пам'ять ковша, щоб була автощіпка на цьому, на знаряддя на стрілі. Такі, вроді би, вже на даний час, напевно, базові речі для телескопічних навантажувачів. І компанія Техноторг швиденько виправила ситуацію, буквально кілька днів, і приїхав третій Dieci. В нас на господарстві було такий момент, що в нас стояло три Dieci.
Хто бачив ті відоси в Інстаграмі чи в Тіктоці, я показував, як воно, та й в Ютубі вроді що це були. Я показував, як у нас на господарстві одномоментно було три дієчі. А дієчі, зразу кажу, а всім здалека здається, що дієчі це самий, скажімо так, гірший варіант з тих всіх, що у нас був. Що дієчі там відвертий такий типу no-name, який там, ну, дешевий сегмент, і тому подібне. Скажу вам свою думку, і я до того був впевнений, що так воно є. І зараз е, тільки підтверджу свою думку після оцих всіх багатьох оглядів. Дієчі е, по співвідношенню ціна-якість може борсатись з любим навантажувачем. Це я відповідально заявляю, е, тому що ціна його найнижча на ринку з тих всіх, що ми оглянули. Е, виконує він задачі чітко і якісно, гідравліка в нього якісна, мости в нього дана, як і в більшості виробників, які приїхали до нас. Двигун еф пі ті, який також провірений як на, на нашому дієчі, так і багатьма е, виробниками аграрної техніки, які використовують дані типи двигунів. Це Case, New Holland, Claas, Horsch, хто там ще? Фури Iveco. Ну, є багато, скажімо так, запчастин, є багато людей, які продають запчастини, з тим проблем також нема. Е, наш дієчі відпрацював вісім сезонів, жодних нарікань ми на нього не маємо. Я не хочу казати, що він у нас не ламався. Е, так, були поломки, але критичних поломок в нас по ньому не було. Тобто трансмісія, двигун, гідравліка, все працює справно, нічого не мінялося. Там може яка шланга, з тормозами, правда, були проблеми. Ми їх виправили. Втулку розбило на мостові, ну це питання знову ж таки не до виробника, а до, на, до того, як ми користувалися даною технікою. Так що дієчі, хто зараз розгляга-, розглядає а перший, скажімо, для себе телескопічний навантажувач, можна сміло і відверто брати. Обалденна машина, проста, невибаглива і доволі дешева. Тому хто ще в роздумах, рекомендірен. Ну, а ми пішли далі, тому що, я, як я вже сказав перед тим, PowerShift нам вже був не настільки важливим, нам було важливіше отримати безступеневу коробку передач, і нам було важливіше отримати п'ятитонну машину. Е, знову ж таки, як я вже сказав вище, Крамер був одним з лідером від самого початку і до самого кінця. Но, як ви вже зрозуміли, не все так просто <laughs> вийшло в нашому виборі. І я вже в деякий момент навіть був пошкодував, що ми затіяли ту всю історію, тому що муки вибору в деякий момент зашкалювали настільки, що ми просто не знали, куди нам далі рухатись.
Е, ну і почалися у нас ще там торги такі, знаєте, <laughs> скажімо так, між Агросемом і компанією Лан. І ми компанії Лан чесно відверто заявили, що в принципі на даний час нас цікавить п'ятитонна машина. Хочете, будь ласка, привезіть нам п'ятитонну машину, ми подивимося і тоді виберемо між вами і між Крамером. На що компанія Лан знизила плечима і сказала, що в Україні такої машини нема. На наше велике здивування, в Україні такої машини нема, не було і на даний час навіть ще її нема. Поступила пропозиція, від якої відмовитись просто нереально або просто складно. Хлопці запропонували, приїхали хлопці з класу Україна, з Лану запропонували нам поїхати на завод. Ви ці всі відоси бачили про нашу таку цікаву і надважливу подорож по Європі на завод Лібхер, де виробляють е, сучасні навантажувачі клас Скорпіон. Е, хто не бачив цих відосів, рекомендую переглянути. Вражень просто вагон. Ми і так знали, що компанія Клас виробляє одні з кращих навантажувачів, але побувавши на заводі, ми, по-перше, що в цьому пересвідчились, по-друге, що ми подивились, наскільки все просто зроблено, наскільки все якісно зроблено. В першу чергу кидається в очі гідравліка Скорпіона. Ми ще її попробували в себе, потім попробували на заводі, а потім попробували в польського дилера, де стояла саме така машина, яка нам була потрібна. І гідравліка в Лібхері, скажімо так, поєднує такі речі непоєднуємі, як швидкість і водночас точність гідравліки. Тобто ти нажав на джойстик, якщо ти нажав швидко, він тобі максимально швидко подає стрілу туди, коли ти треба. Коли ти чуть-чуть нажав, воно ідеально, точно, без жодних рухів, подьоргувань, дуже точне керування гідравлікою. Це підкупляє зразу і моментально. Друге, чим мені дуже сподобалось, сподобався Скорпіон, це проводка. Всі дуже нарікають на проводку на Аксіонах. Дійсно, вона там є не найкраща, напевно. Хоча, справедливості ради кажемо, що всі зараз виробники економлять на тій. Як на мою думку, надважливі складові техніки. Ось, в Лібхері зроблено все просто моцно, все класно, все дуже класно оплетено такою опльоткою, де воно не перетреться, де представники заводу завіряли нас, що воно не боїться ні перетирань, ні конденсату, ні води. Тобто максимально герметична проводка обіцяє бути максимально надійною. І трансмісія в даному агрегаті також підкупляє своєю простотою. Стоїть гідромотор, І стоїть роздатка на передній і на задній міст. І все. Максимально просто зроблено і максимально надійно, так як в бульдозерах, які важать сімдесят тонн, принцип роботи той самий. Двигун Deutz, як і на більшості виробників, мости Dana, як і на більшості виробників. Комплектацію можна сформулювати, яку собі хочеш. По ціні приблизно ті самі ціни, що в Скорпіона, що в Крамера. Найдорожчим виявився J C B, найдешевший став Dieci. Manitou десь так само на рівні Скорпіона Крамера по ціні. Тому ціна також стала якось, знаєте, така, відійшла на задній план. Єдине, що мені дійсно не сподобалось в Скорпіоні, і я це казав неодноразово, це захід і вихід з кабіни. М-м, треба там щось додумувати по тій драбинці. Дуже класно зроблено в Крамері, там реально набагато зручніше. Обіцяють хлопці, що на Лібхері нових генерацій буде зроблено також непогано все. Ну, на даний час маємо то, що маємо. Як ви зрозуміли, друзі, вибір наш пав на клас Скорпіон. І я собі думаю, що на мене зараз нахлине хвиля знову ж таки хейту чи якихось таких образливих коментарів, мол, продався, завезли на завод і все, і він купив. Або, мол, що ж тут було вгадувати, то і так зразу все було понятно, вся техніка клас, та й сам Бог велів взяти Скорпіона. Що там, що там, скажу, що ви не праві. Тому що вибір відбувався до останнього дня. Коли ми приїхали з заводу, ми ще не знали, на що нас впаде вибір. Ми сіли, чесно собі поговорили між собою, хто за що, кому що подобається, кому що не подобається. І зваживши всі за і проти, ми все-таки вибрали клас Скорпіон. За його надійність, за його простоту конструкції, за його точність в гідравліці і за можливість е- підібрати під себе абсолютно все, що ти хочеш. Я розумію, що на других заводах також можна було вибрати любу комплектацію, втім питань нема. Тож, друзі, е- вибір зроблено. Е- вибір, як на мою думку, правильний. Пишіть, будь ласка, коментуйте, як вам такий вибір. Даний агрегат приїде до нас десь через два чи через три місяці. Він буде робитись, скажімо так, по замовленню, під ті моменти, які нам потрібні. Тому ми мусимо набратися терпіння разом з вами і чекаємо нову железяку в нас на господарстві. Подивимось, як віднесеться до неї Богдан, щось скаже, що не скаже.
Нам вона сподобалась. Нам вона відверто сподобалась і, на наш погляд, це найкращий варіант на даний час. Може, ми помиляємося, може хтось має контраргументи, а що та чи інша техніка буде краща, але це вибір наш і відповідати за цей вибір тільки нам. І користуватися тою технікою також нам. Тому все, що нам сподобалось, те ми собі вибрали і по всьому. Так що така історія, друзі. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Я вам дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Не забувайте про баночку в описі. В нас триває збір на автомобіль. За донат від двохсот гривень можна отримати, можна взяти участь в розіграші ровера від Б К Т. Дякую за увагу, будьте здорові, працюємо далі. Маю величезну надію, що дані всі огляди техніки пройшли не безслідно для вас також. Маю надію, що я висвітлив максимально велику кількість інформації по телескопічних навантажувачах. Принаймні таку кількість інформації в жодному YouTube каналі україномовному я не бачив. Тому користуйтеся, пишіть, коментуйте. Я створю окремий список для тих людей, які ще не бачили цих відосів, щоб можна було подивитися їх одне за другим. Попробуємо десь його або тут вклеїти, або в описі до відео поставлю посилання. Користуйтеся, дивіться, коментуйте, контраргументуйте до мене, що я неправильно дивлюся, що я неправильно сказав, тому що е, правильним не можна бути апріорі. Так чи інакше я висвітлюю тільки свій погляд на ту чи іншу ситуацію, а ви з ним можете або погоджуватись, або ні. Це, на мою думку, <laughs> абсолютно природна штука. Тому чекаю ваших коментарів, не стидайтеся, пишіть, коментуйте, не забувайте про підписку на канал і про лайки під цим відео.
Got a two-ton weight from my hairline to my backbone, and it's dragging me around, but I don't listen. All your critics on red, mind your own business. That's right. And I run red lights. Now watch me fly. Got an angel to my left, devil to my right. We're going down.
Hit the road, Jack. Won't come back, no. You can find me. Ain't a devil in my hand, now here's to the cheaters. Hey, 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 all you critics online. This one's on me. Hey. Oh yeah, that's right. Got an angel to my left, down to my right. We're going down. Little while I, I got these ties. Those who survive know they worth my time. Forth and back, just like that. What comes around goes around, my man. Say hey, hey, say hey, hey. Forth and back, and just like that, you're going down for heaven's gate. I gotta tell it to my right, we're going down.
Друзі, я ці краєвиди не забуду ніколи. Красота.